Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете заробити непогані гроші, граючи в простеньку гру. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, заробляти ми будемо на грі від біржі Gate. Для того, щоб отримати кошти, вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на біржі Gate. Тобто вводимо свою пошту, пароль та нажимаємо на кнопку «Зареєструватися». Після чого нам на нашу пошту прийде код, вводимо цей код, і далі нам необхідно буде скачати їх додаток Gate та авторизуватись в ньому. Якщо ми нажмемо на подаруночок, то побачимо, які бонуси ми отримаємо як новий клієнт. Так бачимо, що ви можете отримати двадцять доларів, якщо зареєструєтесь на біржі Gate та загрузите їх додаток Gate. І, звісно, якщо пройдете верифікацію. Також, якщо ми зробимо торговий оборот більше п'ятдесяти доларів та більше, торговий оборот більше двохсот доларів на фьючерсах, то можемо отримати ще п'ятнадцять доларів і можемо отримати ще сто доларів, якщо зробимо торговий оборот більше десяти тисяч доларів на фьючерсах. Напевно, скоріше за все, ці бонуси йдуть на фьючерсний, на фьючерсний рахунок. Тобто вони, напевно, будуть невиводними, але ними можна торгувати і весь чистий дохід виводити. Отож, давайте повернемось до гри. Після того, як ми скачали її додаток, ми заходимо в даний додаток, авторизуємось через свою пошту та пароль, який ми вказали при реєстрації, та нажимаємо на кнопку КУС та проходимо верифікацію. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми в розділі «Главне» нажимаємо на ось такий банер. І бачимо, що тут є така ось простенька гра. Нажимаємо на кнопку Play, і тут нам необхідно е, е, шукати логотип е, певної криптовалюти на цих зображеннях, е, що тут у нас представлені. Ось бачимо, у мене на скейті е, є логотип Арбітрума, я натискаю на цей значок, і за це мені дають відповідні нагороди. Е, тому е, тут досить просто підніматись в рейтингу і отримати за це реальні призи. Ось, якщо ми нажмемо на кнопку введення або ж на кнопку учбової пособія, то ми зможемо отримати детальне відео або ж гайд, як це все працює. Так, якщо ми нажмемо на кнопку «Викупіть інструменти», то ми бачимо, що якщо ми запросимо друга, то отримаємо глаза, машину времени і заморозку. Ці функції допомагають швидше та легше проходити рівні в даній грі. Також ми можемо отримати ці функції, якщо ми зробимо відповідний торговий оборот. Приміром, ми можемо отримати очі, якщо отримаємо, якщо зробимо двісті доларів торгового обороту на споті.
І також за кожен оборот на ф'ючерсах в тисячу доларів ми також будемо отримати ці відповідні функції. Так, бачимо, що ми тут можемо грати самому, можна грати один проти одного, або грати один проти трьох людей. Ці суперники вам підбираються системою автоматично, достатньо просто бути під'єднаним до інтернету. Так, тепер поговоримо про призи, які ви можете отримати, граючи в дану гру. Троє найкращих гравців, які витратять найменше часу для проходження п'ятнадцяти рівнів, отримають відповідні нагороди. Так, за перше місце двісті доларів виводних, за друге місце сто п'ятдесят доларів та за третє місце сто доларів. Також ви можете отримати віп, якщо також попадете в цей рейтинг. Також двадцять найкращих користувачів, які будуть публікуватися кожного тижня, розділять общий призовий фонд в дві тисячі доларів. І бачимо, якщо ми наберемо як мінімум двадцять зірочок, то розділимо тисячу доларів США. І відповідно тут максимально ми зможемо отримати до десяти доларів. Тобто, як мінімум, нам необхідно набрати двадцять зірочок. Так, за кожного запрошеного друга, який пройде верифікацію, ми можемо відповідно отримати очі, машину часу або ж заморозку, які суттєво допомагають легше пройти дані рівні. Ось бачимо, тут є розділ «Пригласить», нажимаємо на нього, копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів, щоб відповідно швидше пройти дану гру і відповідно отримати за це все нагороди. Так, також ми можемо ще отримати додаткові кошти, якщо ми розкажемо друзям про цю гру. Тобто нам необхідно зробити пост або ж відео про цю гру. Якщо ми говоримо про відео, то воно має бути від п'яти до десяти хвилин. І обов'язково має писати в назві даного відео Gate точка io. І також бути, мають бути хештеги Gate точка io і GemHunt. Так, бачимо, що відповідно від кількості переглядів на вашому відеоролику або від кількості взаємодій з постом в Телеграмі або ж в інших соцмережах ви можете отримати від п'яти до ста доларів. Бачимо, що тут є обмежена кількість переможців, але зрештою я думаю, що не так уже й багато тут буде користувачів публікувати дане відео про цю компанію, тому шанси тут доволі непогані. Так, бачимо, якщо ми наберемо двісті переглядів під даним відеороликом, то можемо отримати двадцять доларів виводних. І якщо ми наберемо дві тисячі переглядів під відеороликом, то можемо отримати сто доларів. Або ж нам необхідно набрати мінімальну взаємодію з постом в соцмережах не менше ста. Або, якщо нам пощастить, то відповідно двадцять людей будуть рандомно вибрані серед тих, хто навіть не підпадає під ці всі критерії, і відповідно кожному розішлють по п'ять доларів виводних. Але максимально ми можемо отримати на цьому сто доларів. Також за кожного запрошеного друга ми по факту будемо отримати десь біля нуль цілих п'яти десятих долара виводних. Достатньо просто, щоб друг перейшов по вашій реферальній силці, пройшов верифікацію та зайшов на дану сторінку цієї гри і зіграв хоча б одну гру. Цього буде достатньо для того, щоб вам прийшли кошти за даного друга. Кошти будуть виплачені на протязі чотирнадцяти днів від моменту завершення даної акції. Так, тепер, якщо ми перейдемо в розділ «Главне» і нажмемо на цей от банер «Рекламна награда», то бачимо, що ця акція буде діяти до двадцять четвертого жовтня. І тут нам необхідно буде вставити посилання на свої пости. І також рекомендую вам знизу написати свій УІД від біржі Gate, для того, щоб вони вам виплатили кошти по даній акції. В принципі, на цьому все. Таким чином ми можемо безкоштовно і навіть в деяких випадках без вкладень заробити на даній грі. Ми можемо заробити безпосередньо граючи в дану гру, а також можемо заробити, розказавши своїм друзям, знайомим про цю гру, виклавши відповідний пост в своїх соцмережах. На цьому все. Дякую за те, що підписані на мене. Рекомендую обов'язково підписатися на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, оскільки там найперше виходять всі актуальні способи заробітку. На все добре.